Корнелія Спілман. Коли я злюсь. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Коли хтось сміється з мене, я злюсь. Я злюсь, коли мені доводиться вимикати комп'ютерну гру на найцікавішому місці і прибирати у своїй кімнаті. Або коли ми нарешті прийшли на пляж купатися, та раптом починається дощ. Я просто виходжу з себе, коли щосили намагаюся, а не виходить намалювати красивий малюнок. Тоді я просто жвакаю аркуш паперу і кидаю його. Коли вчитель каже, що я розмовляла на уроці, а я цього не робила, я дуже злюсь, бо це несправедливо. Злість – це сильне, неприємне почуття. Коли я злюсь, мені хочеться сказати щось неприємне або навіть закричати і вдарити когось. Але хотіти щось зробити і зробити – це зовсім не те саме. Почуття не може принести оточуючим біль чи шкоду, а вчинок може. Іноді мені хочеться кричати і битися, але можна поводитися інакше. Я можу відійти від того, хто мене дратує своїми словами та вчинками. Я можу глибоко вдихнути і видихнути, щоб відштовхнути злість далеко-далеко. Я можу втихомирити свою злість, займаючись спортом. Так чудово бігати чи кататися на велосипеді. А ще я можу займатися улюбленою справою. Мине трохи часу, і я відчую себе краще. У мене знову буде гарний настрій. Є події, які мене злять, але ніхто не може їх змінити. Наприклад, коли програє моя улюблена спортивна команда, або коли псуються мої улюблені речі. Іноді, коли я злюсь, треба щось змінити. Може, мені потрібно просто відпочити чи поплакати. Або, можливо, мені потрібно провести трошки часу на самоті. А може, моєму другу треба виправитися, поводитися більш дружелюбно до мене і не чинити несправедливо. Мені може знадобитися чиясь допомога, щоб зрозуміти, в чому ж справа. Я зможу виправитися, коли зрозумію, що сталося, або скажу комусь про те, що мені потрібно. Також я можу прислухатися до того, що мені кажуть. Коли ми говоримо та слухаємо, все стає на свої місця. Коли я злюсь, це не означає, що це триватиме вічно. Я можу заспокоїтися, щоб нікого не образити і нікому не завдати шкоди. Я можу сходити погуляти, я можу глибоко вдихнути та видихнути, і злість мине. Я можу побігати, покататися на велосипеді, погратися з улюбленими іграшками. Я можу відпочити чи поплакати. Я сама можу зрозуміти, що мене розлютило, або попросити когось допомогти мені. Тепер, коли я злюсь, я знаю, що треба робити.